Розгляд заяви Андрія, подано до Голосіївського районного суду. Так, в судовому засіданні у нас присутні, будь ласка, як?
Судове засідання е, з'явився, з'явилась особа, мужчина Андрій.
Заперечую, мужчина Андрій не особа.
Мужчина Андрій. Е, Особа встановлена на підставі е, посвідчення журналіста.
Е, тобто вам просто треба, яким я користуюсь, правильно?
Звичайно.
Візьміть, будь ласка.
Вам зручно?
А?
Вам зручно?
Нормально, да?
А то ви просто виклали відео в не дуже гарному ракурсі в записі.
Е, Як б вийшло, я ж не, не ожидав, що ви втікати ви.
Як вийшло, да? Ну, просто можете попереджати, може, може я.
Е, да. Ви просто у нас. Ні, ні, у нас справа дуже важлива, е, дуже важлива для бюджету країни, там декілька сотень мільйонів гривень розглядається, а ви саботуєте розгляд і втікаєте, бо у вас якісь претензії. Ми виясняємо чомусь особу, якою я користуюсь.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
А? Просто Андрій.
Просто Андрій, цього буде достатньо.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, Андрію, чи ви подавали заяву, яка стосується невнесення відомості до Є Р Д Р за заявою від, скажу яку дату, яка була зареєстрована тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, ну, через свою фізособу, якою я користуюсь, я подав е, дві скарги, повідомлення, два про злочин.
Зрозуміло. Давайте ми вирішимо такі питання перед тим, як ми почнемо розгляд даної справи по суті. Згідно Конституції України, кожна особа має звернутися, кожен, зазначено слово кожен, має звернутися до суду з захистом прав порушених, невизнаних тощо. Відповідно до вимог К П К України, на які ви також посилаєтесь, якщо це ви є в своїй заяві, ви зазначаєте про те, що не були виконані вимоги К П К України по невнесенню відомості до Є Р Д Р щодо вашої заяви.
Е,
К П К України, на яке ви також посилаєтесь в своїй заяві, зазначає, що цією особою, яка може звернутися до суду, є або фізична, або юридична особа. Так давайте ми з вами з'ясуємо. Для того, щоб ми розглянули, ГОЛОСІЇВСЬКИЙ суд розглянув дану заяву щодо невнесення відомості за вашою заявою, як вважати? Ви є фізичною особою на ім'я Андрій, прізвище Жук, вірно, по батькові.
е, ні, заперечую. Я є людина, яка просто взаємодіє з вашою організацією через фізичну особу, через посвідчення різні. Тобто, і ми якби в бумажному виді мусимо якось взаємодіяти, тому я зазначаю. А спілкуватися зі мною як з, з людиною, можете письмово все відповідати, це як вам завгодно, бо тому що я виклав, виклав.
Зрозуміло. Якусь ще ідентифікацію,
Тому я подавав через папірці, через які ми мусимо взаємодіяти. Тобто,
якусь ще ідентифікацію щодо вас можна визначати? Андрій, прізвище, ім'я Андрій.
ми зараз розглядаємо, ми зараз не мою ідентифікацію, мої особи, чи якою я користуюсь, а Андрій просто, да, ми йдемо за злочин, який скоєний правоохоронними органами в дуже великих розмірах.
Я ж не знаю, як до вас звертатися. Як вас звати? Просто Андрій.
Нам треба це визначити і розібратися, що відбувається.
Зрозуміло. З відповідно Заяві, ще до вас таке питання. Ви все ж таки посилаєтесь на те, що ви є журналіст Андрій Жук, газета «Галицькі вісті».
Так.
Ну це вірно? Тобто ви все ж таки іноді прізвище використовуєте.
Ну, я... Так, ну я ж є, як звичайний, ну, людина ж вона мусить взаємодіяти якось системою, тому я...
Зрозуміло. Наразі в судовому засіданні.
Дивіться, і я користуюся...
Ми з'ясували, що ви Андрій, прізвище Жук.
Так.
Ми можемо е, якимось чином...
Ні, ні.
А?
Ви зазначайте просто в документах, до мене просто Андрій Жук. Ой, Андрій, просто Андрій, просто, да.
Зрозуміло, Андрій. А в документах можна все ж таки сказати, що прізвище.
Ні, в документах ми ж взаємодіємо, вам треба ж якось зазначити, да.
Зрозуміло. Ну, це ж ми це ж і з'ясуємо. По батькові вашому можна з'ясувати.
Так. Я ж зверху в шапці зазначив, якщо вам потрібно якось зазначити, от зверху написано Григорович. Я ж не кажу про...
Ну, зрозумієте, ось сидить в судовому засіданні інша особа. Ну, можливо, вона також а, Андрій.
Не особа, теж люди. Ні, це теж люди, да.
Ну, скажіть по батькові, у вас є назвіть суду Григорович.
Я ж кажу, от в шапці написано Григорович. Григорович, я ж написав, я ж не скрив, не приховую нічого, да.
Все, зрозуміло. Ну, я ж з'ясовую, я ж не знаходжусь тут.
Там ж написано все, я ж нічого не приховую, я ж...
Все. Жук Андрій Григорович, вірно?
Так.
Вірно, Андрій Григорович.
Це не мене, а особа, якою користуюсь, так.
Зрозуміло, пане Андрію, відбувається розгляд, просто Андрію, відбувається розгляд вашої заяви, ви назвали її розпорядження, але фактично я вважаю, що це скарга на невнесення відомості до Р Д Р, да, повідомлення про злочин.
Ні, не, без, не пане, а просто Андрій, без пана. Повідомлення про злочин.
Відбувається розгляд даної вашої скарги Голосіївським районним судом, я, суддя Ісаунка, при секретарі Венерчук. Чи є у вас підстави для відводу складу суду?
Ні, ну якщо ви не будете саботувати слідство, а будемо, по суті, розглядати, то я претензії...
Наразі не заявляєте відводу, так?
Ну,
Зрозуміло. Я вам роз'яснюю ваші права. По даній скарзі ви маєте її підтримати, можливість давати пояснення, додаткові докази, відмовитись від неї тощо. Зрозуміло?
ну, я якось подивлюсь по ситуації. Дякую, що ви мені проконсультували.
Так, подано відповідне розпорядження, ви, ви його назвали. За текстом даного розпорядження вбачається, що ви звернулись до Голосіївського О П, подали заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Вона була зареєстрована, додається відповідний номер даної реєстрації, але внесені відомості до Р Д Р не були. Тому ви просите суду.
Там дві, дві скарги, через день ще одну я подавав, і теж так само проігноровано. І так само я долучав.
Вони різні, да?
Е, да, це я ходив через день, знов подавав, знов мене слідчий виклик, слідчого підходив.
Так, давайте тоді по суті. От я вже з'ясувала, що вона одна, а ви кажете, що їх дві.
Ні, ні, там ще друга є. Там я два рази був і два рази порушення двісті чотирнадцятої статті, ніхто не порушив справу. У мене дві відповіді є, ви ж можете от побачити. Дві, о, далі.
Так, давайте почнемо. Ви, значить, звертаєтесь, відповідь керівництва, відомості Д Р, талон повідомлення, талон повідомлення. Ну, давайте по суті. Я зрозуміла, що це одна заява.
Ні, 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 то...
тринадцятого нуль четвертого за номером чотирнадцять вісімсот сорок сім було зареєстровано ваше повідомлення про злочин. Давайте по суті. По вулиці Максима Таката розташоване підпільне, підпільне казино. Правильно? Це перша заява.
Так. І Вадима Гетьмана, там продовження має бути, бо я, напевно, ну, там доповнення є, бо...
Ні, зараз додаток на двох аркушах.
Так, так.
Так це ж воно і є як додаток.
Так, і ще потім є там... І в мене ж є далі в тексті два, дві відповіді. Два рази відповідав мені начальник. От, Продовжуйте.
В Будь ласка, Андрій, давайте ви подивитеся, ви подивитеся, що там такого немає.
Так.
Це є, ось дивіться, заява, додаток.
Може, е, дивіться, от в мене є. А, то є ухвала, то не то, ага, то є старі.
Ні.
Може я щось роз'яснив, то роз'яснив.
Ось одна заява, ось дивіться, одна заява, одна заява.
От повідомлення ще одне.
І до нього додаток.
Ага, е, вибачаюсь тоді, от дивіться, в мене є, бачите, одна відповідь, я просто не додав, вибачаюсь, і от друга відповідь. Тобто це відповідь за тринадцяте число, а це відповідь за одинадцяте число. Це мені два рази на мої повідомлення про злочин відповідав цей самий начальник, і оці от мені писюльки дав, без печаті, без підпису, от якісь закарлючки.
Зрозуміло, що він направив нібито документи до Центрального бюро державного моніторингу.
Так. Тобто він двісті чотирнадцяту не порушив, мені е, слідчі, які підходили, не роз'яснили йому права е, викривача, е, які мали надати...
Значить, зрозуміло, давайте таким чином.
Е,
Наразі в матеріалах, які ви додали суду для розгляду, є тільки докази, що доводять одне ваше звернення тринадцятого нуль четвертого. Я пропоную розглянути саме його, ну, тому що відомості про одинадцяте в мене немає.
ну, є, є відповідь на друге, я просто вибачаюсь, я можу долучити, в мене, в мене є фотографія просто, бо приїжджала слідчо-оперативна група, я просто на ходу їм писав, а вони потім втекли, вони мали розглянути, я викликав слідчо-оперативну групу для того, щоб піднялись БЕП, бо БЕП покриває, саботує слідство, від мене втікає.
Є у вас така заява, да? Зрозуміло, давайте таким чином. Ось та заява чотирнадцятого, одинадцятого нуль четвертого, а інша тринадцятого нуль четвертого.
Так.
Вони одного того ж самого змісту.
Так, так. Ні, не, там додатково, бо тому що в мене ще просто вийшло, коли я її подавав по сто два, я думав, будуть слідчо-оперативно розглядати, хто покриває покривачів, а вони поїхали, викривачів відмовились допитувати. Тобто там відеопротоколи в мене на ютуб-каналі розміщені, я зазначав, Андрій Ж. І тобто всі матеріали, по суті, є повністю викладені, як втікають, саботують, як слідчі беруть в мене інформацію, потім відмовляються порушити кримінальну справу. Тобто йде повний саботаж, це все треба оглядати, це зараз досудове слідство не йде, просто не виконана двісті чотирнадцята частина п'ята і не виконана, виконаний закон сто дев'яносто вісім риска дев'ять римське.
Так, Андрій, ну лише е, матеріали ви наразі додали тільки по заяві від тринадцятого нуль четвертого.
Я ж зазначав, там відеопротоколи так само можна, ми можемо подивитися там на півгодини, на годину, як відбувається саботаж, як втікають слідчі, не виконуються.
Я вам ще
Мене ще слідчий один толкнув, коли я його просив надати довідку викривача, ознайомити з правами викривача через особу, якою я користуюсь. А він мене толкнув, типу, я це зазначав в другому слідчому відділі. Тобто це було ну, неправомірні дії по відношенню мене як журналіста.
зрозуміло. Наразі ви свою скаргу підтримуєте щодо зобов'язання вчинити відомості внести
Ну, ну, я стверджую, що по ній було все-таки призначено згідно двісті чотирнадцятої слідство, занесено відомості в Є Р Д Р і надано фізичній особі, якою я користуюся, справку ознайомити, ознайомлення з статусом викривача.
Зрозуміло. Як же ви комунікуєте з усіма іншими? Через електронну адресу?
Телефон дзвонять або на адресу, на яку, в якій прописаний паспорт, яким я користуюся.
А ця адреса електронна є, вона актуальна?
І адреса, так, там всі дані повністю цілком ті, що, тими, що я користуюся.
Зрозуміло. Доповнення, уточнення є?
Ну, по матеріалах просто це треба розглядати, дуже багато саботажу, дуже багато порушень. Вони так поверхнево, якщо буде досудове слідство.
Для того, щоб розглянути, є е, безпосередньо два факти. Ваша заява і ваше звернення із заявою. Все, ви це, ви ці обставини
І, і відеопротоколи долучені, я ж сказав, вони в Ютубі, можете переглянути, наскільки йде саботаж, якщо щось там не...
достатньо того, що я вчора себе переглянула в судовому засіданні. Все, доповнень немає.
Ну, наразі...
Суд вирішує клопотання нарадчої скаргу.
Угу. Собі.
Документи беріть. Ну, будь ласка. Оголошується ухвала двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Голосіївського районного суду Ясенко та секретарі Боярчук, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Жука Андрія Григоровича на бездіяльність повноважених осіб Голосіївського О П, яка підлягає у невнесенні відомості до Р Д Р про, за заяву про кримінальне правопорушення, встановив. вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року Жук подав скаргу на бездіяльність повноважених осіб Голосіївського О П, яка полягає у невнесенні відомості до Р Д Р за його заяву про кримінальне правопорушення від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Просить зобов'язати повноважених осіб Голосіївського О П внести відомості до Р Д Р за його заяву від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Судове засідання повноважний представник Голосіївського О П не з'явився. Про час і місце розгляду скарги був повідомлений належним чином, відповідними заявами, клопотаннями до суду не звертався. Жук Андрій Григорович в судовому засіданні заяву підтримав, просив її задовольнити. Вказані обставини відповідно до вимог частини третьої статті триста шостої К П К України не перешкоджають розгляду скарги, враховуючи, що строки розгляду скарги, передбачені К П К України, слідчий суддя вважає за можливе проводити розгляд скарги на підставі наявних матеріалів. Розглянувши скаргу, додані до неї матеріали, слідчий суддя приходить до наступного висновку. Згідно із частиною першої статті двісті чотирнадцятої К П К України, слідчий дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинене кримінальне правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до Р Д Р та розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з Є Р Д Р. Як вбачається з додатків, доданих до скарги, заява про вчинення кримінального правопорушення була подана Жуком Андрієм тринадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, про що свідчать відомості про реєстрацію даного журналу в заяві Про реєстрацію даної заяви в журналі Є О номер чотирнадцять вісімсот сорок сім від тринадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Заява з додатками містить обставини щодо кримінального правопорушення. Згідно пункту двадцять п'ятого частини першої статті третьої К П К України заявник є учасником кримінального провадження. Згідно частини першої статті шістдесятої Кримінального кодексу України заявником є фізична або юридична особа, яка звернулася з заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, уповноваженого розпочати досудове розслідування. З таких обставин уповноважена особа Голосіївського О П у місті Києві, <clears throat> яка уповноважена здійснювати внесення відомостей до Р Д Р за заявою про вчинене кримінальне правопорушення, у порушення вимог частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України не здійснила зазначені законодавством процесуальні дії після отримання заяви Андрія Жука. Невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин не внесла відомості до Р Д Р і не повідомила про це заявника, тобто допустила бездіяльність, яка є протиправною, тому скарга є обґрунтована та підлягає задоволенню. На підставі викладеного суд, керуючись вимогами статті двісті чотирнадцять, триста три, триста шість, триста сім, триста дев'ять К П К України, слідчий суддя постановив задовольнити скаргу Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноважених осіб Голосіївського О П Г У Н П у місті Києві щодо невнесення відомості до Р Д Р за його заяву про кримінальне правопорушення, зобов'язати уповноважених осіб Голосіївського О П Г У Н П у місті Києві внести відомості до Р Д Р за заяву Жука Андрія від тринадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року про кримінальне правопорушення та розпочати досудове розслідування з приводу повідомлених ним даних. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Судове засідання оголошується завершеним.
Мгм. <clears throat> Дякую.
Так, вам треба буде почекати, оскільки є інше судове засідання, для того, щоб ви отримали копію даної ухвали.
Угу.
Зрозуміло?
Добре.
Зрозуміло.
Так, і секретар надасте мені ще повідомлення потім, коли на електронне. Це вже завтра, да, напевно? Е, Коли надійшло туди, в Святошинський райвідділ.
Що, що, що?
ГОЛОСІЇВСЬКИЙ райвідділ. Ну, електронне сповіщення.
Так, Андрію, будь ласка, ми засідання з вами завершили.
Добре, добре, все.
Більше ви ніякі рекомендації секретарю не даєте.
Я, я секретарю скажу.
Вона знає, що зробити, вона все вчинить.
Ні, ні, я потім заяву напишу. Добре, дякую.
Напишіть заяву. Ваша заява, яку ви подали щодо отримання документів, вона подана також до е, повноважених осіб.
Ні, ні, електронне сповіщення, що надійшло в Голосіївський, в якій годині, щоб вони потім не, не викручувалися, виконували. Ну, я під'їду з.
Спокойно посмотрели.